Вибух нового конфлікту на Близькому Сході загрожує кардинальними змінами для регіону, що й без того залишається одним із найнестабільніших у світі. Росія, яку довгий час вважали впливовим гравцем у цьому регіоні, нині втрачає позиції. Після втечі Башара Асада з Сирії та зосередження зусиль Кремля на війні в Україні, її вплив суттєво зменшився, пише BBC.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Якщо ж збройне протистояння між Ізраїлем та Іраном призведе до подальшої дестабілізації або розпаду Ірану, країни, яку Володимир Путін нещодавно назвав стратегічним партнером, це стане ще одним ударом по репутації Москви. Ситуація залишається напруженою і загрозу загострення посилює можливе втручання США. Якщо ж американські війська долучаться, локальний конфлікт може перерости у глобальне протистояння, а Росія ж поки що обмежується лише дипломатичними заявами та не квапиться допомагати Ірану військово. Причини такого утримання, як кажуть аналітики, прості. По-перше, тому що не хоче, а по-друге, тому що не може. На відміну від втручання в Сирії, Росія традиційно намагалася зберігати нейтралітет у близькосхідних конфліктах і, ймовірно, залишатиметься на цьому курсі. Кремль неодноразово заявляв про своє прагнення бути посередником, підкреслюючи, що Росія – єдина держава, з якою готові говорити всі ворогуючі сили в регіоні. Проте її авторитет як надійного партнера тепер під загрозою. Якщо Москва втратить підтримку Ірану, це стане серйозним ударом для її позиції у регіоні. Але доки конфлікт не завершено, зберігається шанс на дипломатичну гру. У разі прийняття російської ініціативи Путін міг би позиціювати себе як миротворця, навіть на тлі війни в Україні. Якщо їй дадуть роль посередника, то це навпаки підвищить роль Росії як великої держави, яка допомагає розв'язувати конфлікти, і це відверне увагу від України, пояснює Анна Борщевська з Вашингтонського інституту близькосхідної політики. Проте ані Ізраїль, ані Іран поки не демонструють готовності до миру. Кожна зі сторін розглядає війну як боротьбу за виживання. При цьому деякі європейські уряди вже висловили небажання бачити президента держави-агресора за столом перемовин. Настільки реалістичною є участь Росії в регулюванні, ще треба з'ясувати. Росія насправді не є фактором, який визначить, як швидко, коли і за яких обставин закінчиться протистояння між Іраном та Ізраїлем, зазначає експертка Ганна Ноте. Вона вважає, що Москва й надалі закликатиме до миру, однак не матиме вирішального впливу на події. У цій ситуації ключовий вплив може мати Дональд Трамп. Ізраїль розраховує на допомогу США в боротьбі з Іраном, тоді як Росія пропонує свої послуги як посередник. Водночас Кремль прагне відновити своє втрачене становище на Близькому Сході після падіння сирійського режиму. Попри офіційне союзництво, між Іраном і Росією завжди існувала певна недовіра, зумовлена історичними конфліктами. Їх єднала антизахідна риторика та спроба створити альтернативний блок країн, так званий «глобальний південь». Але водночас розбіжностей у поглядах та інтересах не бракувало. Навіть у Сирії, де обидві держави виступали як союзники, були конфлікти. Іран звинувачував Росію у витоку інформації, яку міг використати Ізраїль для авіаударів. Їхні підходи до ролі Туреччини та економічні інтереси також розходились.
Після падіння Асада сторони намагалися перекласти відповідальність одна на одну. Напруженість між Іраном і Росією також виявилась у Центральній Азії та на Кавказі, де обидві країни намагаються посилити свій вплив. Іран підтримує Вірменію, тоді як відносини Вірменії з Росією останнім часом погіршилися. Військове співробітництво між Москвою та Тегераном посилилось із початком повномасштабної війни в Україні. Іран постачав дрони «Шахед», які російська армія використовувала проти України, але нині Росія значно наростила власне виробництво цих дронів і вже не так залежить від Ірану. В Ісламській Республіці завжди була недовіра до Росії. Це стосується військової сфери, оскільки Москва в обмін на безпілотники «Шахеду» не надала Тегерану військову техніку, космічну техніку і, врешті-решт, ядерні технології, на які в Тегерані розраховували, каже сходознавець Руслан Сулейманов. В іранській пресі можна часто зустріти невдоволення тим, що Росія не постачає свої озброєння навіть за вже підписаними контрактами. Незважаючи на втрату режиму Асада, Росія не повністю залишила Сирію, на відміну від Ірану. Можливо, Кремль вважає за доцільне діяти подібним чином і щодо Тегерана. Водночас Москва активно зміцнює стосунки з країнами Перської затоки, які відігравали важливу роль для російської економіки після запровадження західних санкцій. Ці держави, хоча і не підтримують ідею війни, однак також побоюються появи ядерної зброї в Ірану. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!